Шосткинські спортсмени Віктор Ткач та Дмитро Науменко нещодавно повернулися з Кубку України з армспорту, який відбувся у місті Воловець, що на Закарпатті. У ваговій категорії до 75 кілограмів наш земляк Віктор Ткач здобув друге місце. За словами його тренера Олексія Митченка, право на перемогу у цих змаганнях виборювали більше 600 учасників.
У Віктора в категорії було більше 20 чоловік, і він зміг зайняти друге місце на праву руку.
Це не перше спортивне досягнення Віктора Ткача. За його плечима участь у чемпіонаті України та зайняте друге місце у Кубку Сумської області. Наразі юнак готується до виступу на чемпіонаті Сумської області, який має відбутися у лютому наступного року, а також до участі у чемпіонаті України.
Якщо він зможе зайти на п'єдестал, він зможе поїхати на чемпіонат Європи. Ми для цього тренуємось, робимо програми для тренування і намагаємося дотримуватись цих планувань.
Олексій Митченко дякує міському голові Миколі Нозі за підтримку розвитку армреслінгу у Шостці.
Він нам дуже допомагає і морально, і фінансово. Він вболіває за наш спорт. Велике йому дякую. Якщо б не він і його підтримка, нам було б набагато важче.
Наполегливі та інтенсивні тренування – саме ця формула допомагає Віктору Ткачу досягати спортивних успіхів та йти до своєї цілі.
Треба кожного дня, тому що суперники завжди будуть тренуватися більше, ніж ви. Ви проспите тренування, а він піде. Тому треба тренуватися, якщо буде краще, навіть кожну годину.
Кожне змагання – це безцінний досвід, який дозволяє помічати свої помилки та помилки суперників, аби надалі їх уникати, говорить спортсмен.
Помилки також в мене є, як і у інших, але я це роблю хитріше, ніж інші. Тому у мене і вийшло зайняти друге місце на кубку.
Перемога – це яскраве підтвердження тому, що наполегливі тренування не були марними, а також це стимул для підкорення нових спортивних вершин, підкреслює Віктор.
Ти бачиш, що в тебе є якісь можливості змагатись далі і виступати дуже гарно і з сильними спортсменами. Тому це тільки підштовхує мене двигатися уперед.